Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер п'ятдесят. Довести треба, що при всіх ікс один, ікс два і так далі, ікс ен, тобто, давайте так запишу, для будь-якого і від одинички до n у мене xn xi від нуля до одинички. Тобто один, ікс один, два, ікс два і так далі, xn. І що за нерівність? один мінус ікс один, один мінус ікс два і так далі. один мінус xn плюс один плюс ікс один, один плюс ікс два, хоч би я це вмістив, один плюс xn, наче, наче влізе, менше або дорівнює два в степені n. І так, ну дивіться, оцінити зверху цей вираз зліва не вийде. Тобто зрозуміло, що ось ця штука, вона сто відсотків менша за оцю, тому що тут ми віднімаємо щось, да, від одинички, і оскільки кожне ікси від нуля до одинички, отут всі додатні, тобто тут буде множнички не менше за один, всі, але більше за нуль. А тут будуть всі не менші за один. Тобто зрозуміло, що оця штука буде більше. А тоді, ну, виникає, да, якась ідея, давайте максимізуємо оцю штуку. І що в нас буде тут виходити? Да, якщо всі одиниці проставити, тут наче буде два в степені n, тут буде нуль. Але питання, а чи дійсно максимальне значення оцієї суми досягається, коли ми, коли ми максимізували оцей максимальний доданок? Ну, типу, неочевидно взагалі. Тому давайте скористаємось підходом попередньої задачі. Я ось це позначу якимось числом альфа. А ось це я позначу якимось числом бета. А причому мені очевидно, що альфа у мене це одиничка мінус ікс два, там ікс три і так далі, xn. Це, в свою чергу, не більше, ніж одинички плюс оці штуки, бо вони від нуля до одинички, тобто не буде так, що оце колись більше за ось це. Ні, вони максимум рівні, коли ікс два це нуль. І так далі. один плюс xn. А це в нас бета. Тобто ми розуміємо, що альфа у нас не більше за бета.
І давайте ось цей ікс один, який я залишив, я позначу змінною. F від ікс один у мене це один мінус ікс один на альфа плюс один плюс ікс один на бета. Знову таки мотив лінійної функції. Тепер давайте позбираємо коефіцієнти. І так, альфа мінус альфа ікс один плюс бета плюс бета ікс один дорівнює. Коефіцієнт при бета, то точніше при ікс один у нас бета мінус альфа ікс один плюс альфа плюс бета. Тепер дивіться, що я розумію? Це лінійна функція. Це у нас а, лінійна функція. Причому ми навіть розуміємо, яка вона. Ось цей коефіцієнт, він невід'ємний. Гірший випадок, коли у нас бета це альфа, і тоді у нас буде просто константа, да? Альфа плюс бета, без ікс один. А так, бета у нас в будь-якому випадку буде більше за альфа, ну ось дивись оцю нерівність. Тобто у нас виходить варіант або ось такий, або ось такий. Ми знову ж таки хочемо довести, що виконується ось така нерівність. F від ікс один не перевищує два ен. Знову ж таки, ми хочемо, щоб це в нас було для будь-якого ікса, для будь-якого ікс один є нуль, один. Да, давайте тут понижче я спущу. Ми хочемо, щоб отаке виконувалось. Коли це буде? А коли значення в максимальній точці у мене буде не перевищувати оце два ен. Максимальна точка для зростаючої функції — це права точка, для константи, ну це також права точка, ну, тут це не те, що максимум, це просто постійне значення. Тобто з того, що це лінійна функція, причому я отут позначу, що коефіцієнт у мене більше або дорівнює за нуль, я скажу, що максимальне значення f від ікс нуль і від ікс першого на проміжку нуль один у мене значення в точці один. От тепер я, до речі, оформлюю задачу, а прям як я казав в попередньому відео, вже попунктно, тобто не Твердження закінчую до кінця без розриву. І так, для будь-якого ікс один з нуля до одинички має ось таке виконуватись, а це в нас буде тоді і тільки тоді, коли максимальне значення на нуль один f від x у нас буде не перевищувати два в степені n. А це в нас буде тоді і тільки тоді, що таке максимальне значення? Це f в одиничці не перевищує два в степені n. Давайте поговоримо про f в одиничці. Що це таке? А це буде бета мінус альфа плюс альфа плюс бета. Це буде два бета. Що таке два бета? Давайте пригадаємо. два бета це два на один плюс ікс два, один плюс ікс три і так далі, один плюс ікс ен. Тепер нам це треба оцінити зверху. Тобто це буде не більше, ніж. Ніж що? По максимуму давайте візьмемо кожну дужку. Тут ці множнички додатні. Ось це не перевищує двох. І ось це не перевищує двох. Тому що ікс два, ікс три і так далі, вони максимум одиничка. І ось це не перевищує двох. Тобто, що маємо? два на два на два і так далі на два. І скільки отут таких двійок? Так, n мінус два плюс один, n мінус одна штука. Ну, тут ми казали, що таких дужок n, да, один, два і так далі n. Одну ми відкинули, значить n мінус один залишається. А що це таке? Це два на два в степені n мінус один, тобто два в степені n. Подивіться, ось ми з вами довели, що це виконується при будь-якому а, ікс один. Да? Ну, тобто, е, значення функції в одиничці, воно дійсно менше при будь-яких ікс два і так далі. Тобто це у нас виконується. Виконується. А, а це буде що означати? Це буде тоді означати, що дійсно ось це твердження у нас вірне, бо тут стрілочки всюди в обидва боки, так? Тобто, таким чином ми кажемо, що ось тут, да, давайте, з цього випливає, що f від ікс один менше або дорівнює за два ен, а при, ну, ми розуміємо, будь-яких, да, а при будь-яких що? Отут от ми кажемо, що це виконується при будь-яких, давайте так, і від одинички А, ні, не так. При будь-яких ікс два, нуль один і так далі, ікс ен нуль один. А отут це при будь-якому ікс один з нуль один. Тобто таким чином ми кажемо, що дійсно ось ця нерівність е, початкова, вона є доведеною. Нерівність доведена. Тобто ми показали, що максимальне значення функції еф ікс один досягається в одиниці. І це максимальне значення, воно не перевищує два в степені n при будь-яких ікс два і так далі ікс ен. Тобто, от з чого ми починали. От що нам треба було довести. Ось f від одинички менше або дорівнює два в степені n. Якраз те, що нам з вами треба було довести. Схожий мотив на попередню задачу, можливо, трішечки складніше через те, що більше букв. Але ідейно задачі дуже схожі. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.